Свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Лікар знає». Осінь настала, холодно стало. І хоча цьогорічний вересень тішить нас ще майже літнім теплом, але сезон захворювання на гострі респіраторні інфекції це не зупинило. Дуже багато як і дітей, так і дорослих нині переживають погіршення свого стану здоров'я, але те, як пройти цей сезон, як дати відсіч цим хворобам, особливо у дітей, ми сьогодні будемо говорити, бо це те, що залежить в більшості випадків від батьків. Отже, як підготувати дитячий організм до сезону захворюваності, ну або якщо вже ваша малеча захворіла, на що варто звертати особливу увагу, що має бути дзвіночками тривожними для батьків. Про все це будемо говорити сьогодні у програмі. Вітайте гостя студії, це лікар-педіатр вищої категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець. Добрий день вам.
Добрий день.
Нагадаю також, що може кожен проконсультуватися і стати пацієнтом клініки «Столиця». Для цього заходьте, будь ласка, на сайт, дізнавайтеся всю детальнішу інформацію. МК «Столиця» – це одне слово UA, ще раз mkstolica.ua, ну або номер інформаційної лінії 0800 400 270. Клініка працює як з дітьми, так і з дорослими. Широкий спектр послуг надає. Тому, якщо зараз, наприклад, ви в пошуку сімейного лікаря для підписання декларації або педіатра для своєї дитини, будь ласка, звертайтеся. Скажу так, на власному досвіді перевірено, що фахівці найвищого рівня. Інформація прозвучала на правах реклами. Мій досвід не на правах реклами, а от контакти на правах реклами. Олександре Орестовичу, давайте з вами починати. І дивіться, я як мама двох дітей підтверджую, що сезон захворюваності на ГРВІ вступив в силу в дітей пів класу і в одного, і в другого уже перехворіли, ще зараз хворіють. Ви як лікар, скажіть, будь ласка, побільшало пацієнтів за останніх кілька тижнів?
Да, значно побільшала кількість пацієнтів. Ну, це і не дивно, бо діти зустрілися після відпусток. В класі 30 чоловік, замкнуте приміщення.
Угу.
Один прийшов з одним вірусом, другий прийшов з іншим вірусом. А оскільки ще 3,5 роки було був і коронавірус, і вони не спілкувалися, то, звичайно, імунна система вже не настільки тренована, як вона була. Того це і не дивно.
Є якісь особливості, особливі віруси, ті, з якими ми ще не знайомі? Бо, знаєте, воно ж завжди щось новеньке. Там, пам'ятаю, одного разу там дитина хворіла, лікар нам каже, не переживайте, якщо будуть холодні руки і ноги, це такий вірус. Або там не переживайте, якщо температура не падатиме до потрібних 36,6, це такий вірус. Одним словом, от особливості цього періоду хвороб є? Щось таке помічали незвичне?
Ну, нові штами вірусів з'являються щорічно.
Угу.
Не виключено, що з'явився якийсь штам ще коронавірусної інфекції. Грип ще не прийшов. Це одна з найбільш небезпечних респіраторних інфекцій. От. А так, риновіруси, парагрип, то циркуляція йде майже щорічно і незалежно від того, чи це осінь, чи літо.
Угу. Хворіють діти.
Да.
Ви згадали про грип, ще не прийшов. Тобто зараз той період, коли максимально корисно було би зробити щеплення від грипу.
Так. Вакцини, зазвичай вакцини від грипу, найбільш поширені це інфлувак, GC-Flu і ваксігрип. Надходять на поставках десь в кінці вересня, на початку жовтня.
Угу.
Тоді краще вакцинуватися, не затягуючи, бо десь уже з грудня, з січня можна чекати і на грип.
Угу. А вже записуватися можна. Вакцини ще немає, але в принципі вже записуватися можна?
Ну, у нас в клініці йде попередній запис з попереднім бронюванням місць, бо ми не знаємо, скільки ми ще вакцини отримаємо.
Угу.
Того ми ведемо такий список, щоб не поплутати нічого. Щоб сповістити так і дітям, і дорослим, і вагітним, і навіть і тим, хто годує грудьми.
І дітям, і дорослим можна цю вакцину, так? Чудово. Повертаючись до гострих респіраторних інфекцій, вірусних інфекцій, я скажу, як мама, може ви мене насварите, але от мені як мамі це ГРВІ це не щось таке страшне. Попшикали носик, пополоскали горло, якщо там є температура, то збиваємо там класично якимсь нурофеном. Але чи не нехтую я якимись можливими, чи не легковажу я здоров'ям своєї дитини? Наскільки бувають важкі наслідки, можуть бути важкі наслідки гострих респіраторних інфекцій?
Ну, при всякій вірусній інфекції, якщо ми беремо групу вірусів, то є більш безпечні, це ринотамвіруси чи там парагрип, який, але правда він супроводжується дуже довгим кашлем і бронхітами.
Угу.
При всіх розкладах є більш небезпечні групи вірусів, це аденовіруси, РС-віруси, і грип, і коронавірус.
Угу. Угу.
Є більш безпечні, які легше переносяться і так далі. Але майже у всіх групах є ускладнення.
Угу.
Вони є ускладнення ранні, є більш пізні. З ранніх ускладнень це отити, тонзиліти, бронхіти, пневмонії, синусити або гайморити яка.
Угу.
Тобто, а пізні це більш такі, знаєте, підлі ускладнення. О, це можуть бути ускладнення на серце, на судини, можуть бути ускладнення у тих, хто хворіє цукровим діабетом і так далі.
Угу.
Тобто ще залежить від того, яка якість здоров'я у пацієнта була до захворювання.
Я зрозуміла. Окей, давайте ми тоді зробимо так. Дивіться, класично як відбувається? Дитина або закашляла, або ніс потік. Який алгоритм повинні здійснити батьки для того, щоб, ну, там, максимально безпечно пройти цю хворобу?
Якщо дитина відносно здорова, ну, батьки знають по її історії, що не було частих отитів, тонзилітів, ангін, там, пневмоній, обструкцій дихальних шляхів, стан не порушений, проявів таких особливих нема.
Угу.
Ну, можна відправити в школу, бо школу пропускати, але поспостерігати за дитиною день, два, три.
Угу.
Якщо бачить батько або мати, що дитині стає не легше, а гірше, то краще залишитися вдома і поспілкуватися з лікарем.
Лікарем. А взагалі, от цих перших кілька днів лікування, це що? От я правильно сказала?
Лікування: більше пити рідини, промивання носа фізіологічним розчином,
Типу, ніс промиваємо? Угу.
ну, судинно звужуючі препарати, але не часто.
Угу. Все. І ще тоді не можу не запитати,
Ну і не ходити при цьому, не бажано ходити на спортивні секції.
щоб навантаження на серце не було.
Бо навантаження, фізичні навантаження, вони досить інтенсивні на спортивних секціях, можуть викликати ускладнення.
Угу. Тобто навіть якщо
Але більш пізні, що особливо.
у дитини просто там, вибачте, соплі, як ми кажемо.
Ну, можна декілька днів поспостерігати, 2-3 дні.
Угу.
Якщо йде на одужання, то нехай собі ходить на секцію.
Слухайте, де ви бачили насморк, який за 2-3 дні проходить? Це от класичний випадок. Лікуєш 7 днів, не лікуєш 7 днів.
Ну, дивіться, якщо не наростає закладеність носа, він не заважає сильно жити.
Мгм.
Дитина дихає вночі нормально, не захльобуючись, то нічого страшного.
Мгм. Це чому?
З тим можна і жити, і вчитися, і ходити або в садочок, або в школу.
Мгм.
Бувають же різні прояви.
Ну так. Я весь час боюся, що якщо ніс не пролікувати, то воно все опускається в горло і починається кашель. А кашель лікувати значно складніше.
Ну, майже завжди кашель супроводжує нежить, але є специфіка цього кашлю.
Угу.
Ну і часто буває таке, що рано чи пізно такі оці виділення з носа, попадаючи в дихальну систему, уражає нижні дихальні шляхи, це бронхи.
Угу.
Таке теж буває.
Про кашель ви згадали, от я і знову ж таки з власного досвіду, ви знаєте, що я багато питань і <laughs> історій піднімаю в цій програмі. Було кілька в мене випадків, коли після того, як я давала малому препарати від кашлю на рослинній основі, він ставав кашляти ще більше. Лікар мені сказала, що це нормально, так працюють, ну, от ці трави, умовно кажучи. А це взагалі, ну, мені здається, що це не дуже нормально, як вам здається.
Ну, тут і так, і так.
Угу.
Переважно, ну, кашель взагалі не потребує в легких випадках ніяких відхаркуючих.
Ага.
Бо всі відхаркуючі, вони нагнітають кількість мокротиння.
Ого.
І кашель збільшується. Це по-перше. По-друге, ті ж трав'яні відхаркуючі препарати мають різний спектр своєї дії.
Угу.
Одні діють більше на верхні дихальні шляхи, другі на нижні. Якщо ви не вгадали, то вам буде явно гірше.
Це так звучить, знаєте, про здоров'я дітей, якщо ви не вгадали.
Ну, для того і є лікар, який супроводжує дитину протягом її життя.
Угу.
Для цього ж лікар і є.
Добре, а що?
Бо мої пацієнти привчені до того, що захворіла, вони перетелефонували на всякий випадок.
Угу.
Все, що називається.
Ну, згодна. Знаєте, що мене ще от трошечки смутило, не можу згадати українською слово. От ви коли сказали, що Ви якесь слово таке вжили, кашель, типу як нормальне. От коли типу, дитина покашлює, не треба бити тривогу, а в яких випадках це вже коли вона взагалі кашляє безперервно, уже треба йти кудись
Знову ж таки, захворіла дитина перший день, прокашлює 2-3 рази
на добу.
на день.
Угу.
Недовго. Третій день чи третя ніч. Всю ніч кашляє.
Угу.
Це переважно ніс.
Ніс.
Там якась зріє, чи велика, чи невелика проблема.
Угу.
Треба щось, мабуть, вже робити. Якщо кашель стає глибоким, чи кашель стає глибоким, вологим, чи сухим, чи більш сухим, вологим і важко дихати, то вже явно зачепило нижні шляхи.
Угу.
На третій, четвертий день захриплість голоса і лаючий кашель. Є 140 тональностей кашлю.
Нічого собі.
140.
В медуніверситеті вчать всі 140 <laughs> тональностей.
Ні, на жаль, ні. На жаль, ні, це тільки з досвідом і треба слухати, слухати, слухати і аналізувати.
Ага.
Кожен рік.
Так, ну давайте ми нагадаємо, дивіться, Олександру Орестовичу можна передзвонити в будь-який момент, якщо ваша дитина захворіла. Ви можете стати, він може стати вашим сімейним лікарем, педіатром для вашої дитини. Будь ласка, записуйтеся 0800 400 270 або заходьте на сайт клініки «Столиця» mkstolytsia.ua і все вам дівчата там підкажуть і допоможуть зорієнтуватися. Інформація прозвучала на правах реклами. Я хочу нагадати тим, хто нас зараз чує, бо ті, хто нас бачать, то знають, що в гостях у мене лікар-педіатр вищої категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець. А ця інформація фактично прозвучала для тих, хто нас зараз слухає на своїх радіоприймачах. І говоримо ми про дитячі хвороби, зокрема про гострі респіраторні вірусні інфекції. Дуже хочу поговорити про профілактику, але ще одне питання про малючків. Дивіться, от мені з Марком уже простіше, так, йому 7 років, він може сказати, мені болить горло, важко ковтати, мені там десь щось болить голова. От як зрозуміти і не пропустити ось цей момент у малючків, які ще зовсім там, не знаю, до першого року життя?
В малюків дійсно дуже багато своїх особливостей в перебігу респіраторних захворювань.
Mm-hmm.
І в них дуже швидко все розвивається, в тому числі і ускладнення. На що треба звертати увагу? Якщо це дитина грудного віку, то найчастіше респіраторні інфекції заносять в сім'ю дорослі.
Знову ж таки, мої пацієнти, коли захворює хтось з дорослих, мені телефонують.
Угу.
Знаючи хворобу дорослого, я можу щось прогнозувати в перебігу дитини. По-друге, якщо стан на що треба звертати увагу? Температура більше 38 збивається погано, треба звернутися до лікаря. Ну, взагалі, краще звертатися при майже кожному випадку респіраторних, бо воно може починатися дуже лагідно, а закінчуватися досить погано.
Угу.
Якщо при температурі холодні руки, ноги, це погано при високій температурі, бо це біла гіпертермія, вона на порядок більш небезпечна.
Ого.
Дитина погано їсть, погана поведінка, плач і так далі. Значить, щось її турбує. Вона дійсно не може поскаржитися.
Угу.
Але коли в дитини от просто капризує чи не капризує, інколи ми не знаємо, трошки закладений ніс і більш нічого. Капризування. Навіщо йти на прогулянку повноцінну? Залиштесь вдома, поспостерігайте.
Ну, ви розумієте, не всі ж мами думають, що капризує, може голодний, може животик крутить, отут, бачите.
Бо якщо може, але коли це треба зв'язувати одне з іншим.
Угу.
Як правило, зв'язування може і від зубів.
Угу. Да.
Велика відмазка. Але скільки я бачив випадків, у дитини цвіте ангіна, а це зуби.
До речі, да, дуже часто. А це зуби.
А батьки вважають, що це зуби. Дитина 5 днів лихоманить. 39. Бачив? Бачив. І не один раз. Того краще із своїм лікарем, педіатром поспілкуватися з приводу вже йти чи не йти.
Угу.
Якщо я дитину знаю з пелюшок, пробачте, то я знаю, куди її заглянути.
Угу.
Бувають отити, які дуже легко пропустити, і безтемпературні теж. Зараз дуже багато уражень решітчатих пазух у дітей без температури. Починають закисати очі і трошки закладений ніс. А там вже гній.
Ого.
Печально, печально.
І без температури. Зауважте. Тобто, ну,
Угу.
кожен випадок іде по-своєму. І однакових вірусних захворювань не буває.
Немає. Ну і різні організми по-різному ж все.
І різний організм в різний момент часу.
От давайте про організм. Дуже часто можна почути, і я там і в своїх передачах часто з цим стикалася, коли батьки кажуть, от ми не вилазимо з лікарняних, у дитини низький імунітет, десь там щось ледь-ледь, і він одразу хворіє, він чи вона одразу хворіє. Взагалі є таке поняття, як знижений імунітет?
Є захворювання, які пов'язані з недостатністю імунної системи. Такі захворювання є, але вони рідкі.
Угу.
Їх можна, ну, вичислити, і тоді має сенс, що називається, куперсатися в імунній системі. В них є там свої ознаки, це коли дитина до року тричі чи більше хворіє на отит, і ще якісь прояви, чи кожне захворювання закінчується бронхітом, чи пневмонією, і так далі, і так далі. Нормою взагалі, коли дитина йде до дитячого садочка або йде в організований колектив, вважається до 12 респіраторних епізодів. Дивитися треба на що? Скільки ускладнень,
Угу.
так, було з тих 12. Або і ще вважати на те, скільки цих ускладнень завершилося прийомом антибактеріальних препаратів, бо вже потрібно було.
Угу.
От тоді має сенс перевіряти більш глибоко імунну систему. Бо чим глибше перевіряємо імунну систему, тим більше запитань. А як це вирішувати?
Угу. Окей, коли ми говоримо про профілактику, що ви рекомендуєте? Наприклад, серед...
І чи потрібно в це лізти взагалі?
Це ви зараз про імунну... А, ну.
В ту імунну систему на даному етапі.
Угу. Ну добре, а яка є альтернатива, якщо дитина там за рік більше 12 разів приймала антибіотики, тут треба таки вирішувати щось.
А тоді треба вирішувати, звичайно.
Ага, а якщо просто...
Тоді треба перевіряти все і так далі, і шукати,
Угу.
де якісь патологічні зміни є, можливо, в організмі.
Але в переважній більшості діти, дитячий організм, вони нормально переносять оці вірусні інфекції, правильно?
Переважно так.
Добре, що можуть зробити?
Імунна система з віком тренується, що називається, і просто вже на накладений імунітет, який вже є у дитини, рідше починає це чіплятися, або якщо і чіпляється, воно може безсимптомно пройти.
Угу. Угу. От я якраз про це хотіла запитати. Дивіться, є клас, є 20 учнів.
Да.
5 злягли з температурою, 5 кашляють, 5 соплюють, а 5 нічого. Чому так?
Бо в кожного своя імунна система і свої реакції. І в кожного вже своє життя, чи він стикався з тим вірусом, чи не стикався.
От є у вас... Угу.
Чи він переохолоджувався, захворюючи, чи не переохолодився.
Ага.
Бо якщо він пішов із шмарклями, з'їв 3 морозива, потім постояв під дощем 3 годинки, перемерз, то от вам буде температура.
Так, ну ви вже гіперболізуєте, правда?
Ну, буває всяке.
Дощу давно не було, тому це в нинішній ситуації
Під кондиціонером пересидів.
виключаю під кондиціонером. Окей, добре, але давайте зміцнювати імунітет дитини для багатьох батьків це як мантра. Сюди вони, там, не знаю, якісь гомеопатичні препарати впродовж багатьох місяців дають, комплекси вітамінів дають. Як все це ви оцінюєте? Наскільки це ефективно?
Ну, щодо вітамінних препаратів, ну, пробачте, коли на базарі всі вітаміни, мабуть, не актуально.
Не.
Мабуть, не актуально, окрім хіба що вітаміна Д, бо недостатність вітаміна Д, вона сама по собі якось не дуже добре впливає на імунну систему і на частоту захворювань.
Так, але ви наголосіть ще, що і передозування вітаміну Д дуже небезпечне.
Це доведено. А передозування ще гірше. Передозування. Вживання вітамінних препаратів. Ну добре, якщо це лютий місяць, березень місяць, можна.
Угу.
Якщо дитина важко перехворіла, 2-3 тижні можна для відновлення ферментних систем і імунних систем організму.
Почекайте, а що можна? Ми ж не знаємо, яких вітамінів не вистачає. Ну це ж теж важливо.
Ну, це теж треба, знаєте, ну, трошки підбирати, бо нема вітамінів на всі, от, універсально, да?
Ну от.
А передозування вітамінів ще більш шкідливо, ніж інколи гіповітаміноз.
Теж, да. Да.
Тому рекомендації які? Влітку максимально впихуйте, якщо ваша дитина не їсть малини, полуниці, зелену цибулю, все-все-все.
Все добре в міру.
<laughs>
Все добре в міру.
Добре, давайте ще не можу не запитати про спорт і активність. Наприклад, я вважаю, що мої хлопці тьфу-тьфу-тьфу рідко хворіють, тому що вони спортсмени. Тому що футбол, загартування, старший з 10 років уже і взимку на вулиці займається, навіть при мінус 10. Наскільки моє собі виправдання правильне?
Оскільки знаю вже ваших хлопців, бачив, ну, по-перше, в них досить добра генетика.
Да.
Це перш за все, пробачте. Спорт поставив би і, мабуть, досить повноцінне харчування. Без баловства.
Угу.
От. А вже на третє місце я поставив би спорт. Бо ті ж фізичні навантаження – це корисно. Але в кожного своя доза фізичних навантажень. Перевантаження фізичні, вони пригнічують імунну систему, і людина хапає болячки швидше.
От, бачите. Оце мені як мед на вуха, бо я не займаюсь спортом.
В медицині, на жаль, все неоднозначно. Навіть двоє дітей з однаковими симптомами, вони будуть хворіти по-різному.
По-різному. Що ж, давайте дуже, там буквально одна хвилинка. Головні ваші три поради батькам, як зустріти або пройти ось цей сезон захворювання на грип і ГРВІ максимально з меншими затратами для організму дитини.
Повноцінне харчування – раз. Не зловживання спілкуванням з людьми з проявами респіраторних інфекцій – два. Ну і гарний настрій. Бо присутність стресу, бо стресів теж впливає на імунну систему зараз.
Дякую дуже. Нагадаю слухачам і глядачам, що ми спілкувалися із педіатром, лікарем-педіатром вищої категорії, медичним директором клініки «Столиця» Олександром Швецем. Ви можете так само проконсультуватися у нього, зробити це можна, записавшись на прийом через сайт mkstolica.ua або за номером телефону 0800 400 270. Бережіть, будь ласка, своїх дітей, слухайте Радіо Київ. Я кажу до побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.